Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я розкажу вам погоду у Тернополі. У Тернополі 23 вересня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 24 градуси, а вночі плюс 13 градусів тепла. На Тернопільщині 23 вересня хмар спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, а вночі плюс 11 градусів тепла. Передаю привіт своїй команді Опілля.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.